Едем. Відчуй життя без алергії.
Частиною справедливості є і правдиве ставлення світу до нашої війни за свободу і за незалежність, а також до інших сторінок нашої історії, які були, були спотворені раніше тією чи іншою формою тоталітарного зла. Гідне вшанування пам'яті усіх жертв Голодомору, геноциду українського народу, а також усіх жертв депортації кримськотатарського народу, усіх жертв Голокосту є обов'язком, обов'язком української держави. Шановні присутні, шановні присутні, я, а я прошу подякувати зараз усім українським та міжнародним журналістам, усім нашим українським іноземним е, історикам, які поширюють правду про цю агресію, про війну Росії проти України, про наше життя та про справедливість для наших людей. Дякую вам. Дуже дякую, дорогі українці. Українці, дорогі наші українки, п'ятий орієнтир для української доктрини, який я хотів би запропонувати сьогодні до обговорення, це трансформація за десять років. Ми маємо пройти за цей час складний, але такий важливий шлях, який інші народи долали десятиліттями, і це правда. Україна перемоги матиме особливу увагу, особливу довіру світу, і кожний прояв такої уваги і довіри маємо спрямувати на розвиток України та усіх аспектів життя в нашій державі. Перша конкретна мета для В В П України – трильйон доларів. Так, трильйон доларів. Це дуже, дуже, дуже висока планка. Дуже висока. І виглядає, виглядає начебто нереально, але потенціал України здатен це забезпечити. Друге, Україна перемоги відмовиться від ідеї, ніби праця українців і українок має бути дешевою. Бо нібито дешевизна праці наших людей була конкурентною перевагою України. Ми ставимо собі за мету досягти такого рівня оплати праці, який можна було би визначати за формулою сусіди в Євросоюзі плюс тридцять відсотків. Це мета, справедлива мета за цю війну. Україна перемоги зробить ставку передусім на кваліфіковану працю, а отже на освіту. Уряд України, команда віце-прем'єр-міністра з інновацій Федорова розробляє зараз програму серйозного осучаснення української освіти та стимулювання розвитку науки в Україні. Вона дуже детальна, ця програма, заслуговує на увагу, і в ній багато рішень, які заслуговують на обговорення та в разі погодження нашою державою, погодження нацією на реалізацію. Освітній розділ української доктрини має бути максимально пропрацьований. Кожен етап освітнього процесу, всі елементи, які важливі для освіти в Україні. Нація, яка хоче бути лідером, робить освіту лідером і робить освіту чесною. Ми маємо чесно сказати і те, що в сучасному світі мовою глобальної співпраці є англійська мова. І це правда. Це мова глобального бізнесу, глобальної науки та глобального спілкування. Україна майбутнього, Україна перемоги потребує поширення англійської мови, щоб українські інтереси поширились світом і наші люди здобували наші глобальні можливості для себе і для України. І, до речі, саме сьогодні я вніс у Верховну Раду України відповідну законодавчу ініціативу щодо англійської мови в Україні. Ми маємо надзавдання повернути додому якнайбільшу кількість наших людей, які виїхали за межі держави. Отже, Україна перемоги потребує якнайбільшої кількості нових робочих місць, які будуть привабливими для наших людей, дозволять жити в Україні достойніше, ніж в інших державах. Трансформація кожної галузі економіки, будь-якої соціальної практики та усіх сфер державного управління повинна відповідати на питання, скільки нових робочих місць дасть Україні конкретне рішення, конкретна ініціатива. Четверте. Україна потребує нової політики, підтримки батьківства і дитинства. Друга і третя дитина в сім'ї – це щастя, а не обмеження можливостей. І саме на таке щастя має працювати державна політика. Україна буде підтримувати батьківство на всіх етапах. Україна поважатиме кожну сім'ю, робитиме все, щоб саме сімейне виховання дітей було визначальною рисою виховання дітей в Україні. Наша країна не для інтернатів. Українська дія, українська дія стала глобальним прикладом соціального прогресу. Ми зробили її тоді, коли ніхто не вірив, що такий проєкт, проєкт розвитку можливостей громадян і всієї держави може вдатися. Але ми це зробили, і більше дев'ятнадцяти мільйонів користувачів у застосунку. Я вас вітаю.
І абсолютна корисність Дії. Зараз українська Дія стає експортним продуктом нашої держави. Ми навчаємо інші народи цифровізації на основі наших цифровізованих послуг, на основі нашої Дії. І ми створимо ще одну систему – українську мрію. Такий спеціальний застосунок, який буде підтримувати все, що стосується батьків та дитини. Послуги, які потрібні батькам, які потрібні дитині, роз-, дитині, розвиток та освіта, безпека та контакт з державою. Мрія допоможе отримати рівний до знань з будь-якого куточку світу. А використання штучного інтелекту допоможе кожній дитині будувати свою унікальну освітню траєкторію заради успіху. Команда цифрової трансформації України представить цю нашу мрію восени. Шосте. Захищати бізнес так само важливо, як захищати працівника і працю. Щоб зробити реальністю показники добробуту та розвитку економіки, які є мрією, Україна перемоги має бути країною бізнесу та країною праці. Так само, як зараз мільйони наших людей у єдності воюють і працюють. Заради нашої перемоги ми маємо після перемоги у єдності працювати заради того, щоб Україна була серед світових економічних лідерів. Економічне лідерство дає безпеку. Кожен, хто створює нові робочі місця в Україні, створює основу для економічного лідерства України. Україна перемоги захищатиме можливість кожної людини працювати стільки і так, як людина сама забажає. Ми потребуємо осучаснення законодавства про працю. Сьоме. Україна перемоги потрібен новий раціональний податковий договір між державою та суспільством, реальна легалізація майна. І я, чесно, є прихильником зниження податків. Але зараз, зараз, у час такої війни і очевидної залежності України від співпраці з фінансовими донорами, ми не можемо дозволити собі знижувати. Але коли Україна переможе, сама ставатиме донором для світу, наш рівень можливостей буде вищим. Знижені податки мають означати підвищену податкову сумлінність. Цифровізація дає колосальні можливості спрощувати відносини в галузі податків, митниці та усіх інших, де є, де є зустріч або будь-який контакт між громадянином та посадовцем, між бізнесом та чиновником. Наша мета – податкова без податківців, митниця без митників. Автоматичні цифрові процедури.
Трансформація – це більше, ніж відбудова. І, звичайно, Україна перемоги стане найбільшим в Європі будівельником, найбільшим будівельним майданчиком. Нам потрібно відбудувати сотні міст і сіл, тисячі об'єктів інфраструктури, сотні тисяч будинків. Це дасть свій поштовх економіці. Але головне дещо інше. Ми маємо забувати про своє минуле як експортера сировини. Україна перемоги – це країна, країна товарів з високою доданою вартістю, це країна, в якій, в якій регуляції дозволять розвивати будь-які бізнеси, що є новаторами у своїх галузях, у своїх напрямках і в якій захищена інтелектуальна власність. Україна перемоги – це країна, яка експортує безпеки, послуг, досвіду, культури та загалом результатів інтелектуальної діяльності, технологічних продуктів більше, ніж будь-якої сировини. Дев'яте. Україна перемоги – це країна, в якій нікого, нікого не назвеш олігархом. Бо всі економічні суб'єкти є рівними перед законом. Україна зацікавлена в нових технологічних бізнесах, які будуть важити на світовому ринку більше, ніж будь-який старий сировинний бізнес. І об'єктивно ми маємо природню перевагу. І це запаси наших природних ресурсів, в тому числі особливо цінних для наших сучасних індустрій, металів та мінералів, як літій, як графіт. Але металургія в Україні перемоги має бути зеленою, щоб відповідати сучасним екологічним стандартам Євросоюзу і орієнтованою не на експорт сировини. Ми будемо розвивати співпрацю та економічні відносини з усіма глобальними гравцями, зокрема і з Індією, Африкою, Латинською Америкою, Арабським світом, з Китаєм, з усіма. Наш енергетичний потенціал дозволяє Україні, Україні перемоги бути одним із гарантів енергетичної безпеки для всієї Європи. Наша генерація, зокрема атомка, потрібна всьому континенту. Але хотів би, щоб ми підтримали наших енергетиків, подякували за цю зиму.
Дуже дякуємо. Масовий пріоритет в нашій країні – зелена генерація та масштабні можливості накопичення енергії. Маємо зробити зелений енергетичний потенціал України потенціалом реального масового заробітку для наших людей. Україна перемоги – це держава, яка реалізувала пенсійну реформу. І дуже цього хочеться. І нам це потрібно. І гарантувала усім, хто працює сьогодні, достойну підтримку в майбутньому. Лише існуючі солідарної пенсії системи, пенсійної системи недостатньо, і ви це знаєте. І це відчуває абсолютно більшість наших українських пенсіонерів. І я вас дуже прошу, шановні депутати, реалізувати все це, реалізувати мрію українців. Україна перемоги робитиме все, що у наших людей старшого віку, які вже на пенсії, був вищий рівень життя. Україна перемоги робитиме все, щоб у тих, хто працює сьогодні, мали дійсно забезпечену старість. Українська культура – це експортна галузь, і це галузь, яка генерує до України перемоги постійну і значну увагу світу. Україні перемоги потрібен саме такий погляд на галузь культури. Зараз культурна сфера потребує щонайменше відсотка В В П на рік, як базового, базового рівня для виживання. Але зрозуміло, що галузь має і мусить бути більш амбітною. Українська сміливість дійсно пробудила колосальний інтерес людей з різних країн до нас з вами, до українців, до наших міст і сіл. Кожен такий інтерес – це великі можливості. Україна потребує нової політики захисту публічного простору у містах і громадах, який може використовуватись як культурний простір або зберігати ту чи іншу історичну цінність. Україна потребує нової музейної меморіальної політики. У нас цілі покоління української величі дійсно, на жаль, залишаються без музейного вираження. І при цьому існуючі музеї не відповідають духу та стандартам сучасної музейної справи. Україна потребує нової політики книг та книговидавництва, написання та читання перекладів для України іноземних книг та поширення у світі української мови, української книги, підтримки книгарень, аудіокниги, сервісів цифрової підписки, переосмислення наших українських бібліотек. Фактично ми маємо забезпечити очевидне щорічне зростання кількості книг українців. Книг для українців, книг українців для всього світу. Україна потребує нової політики кіно і підтримки кіновиробництва. Українці мають робити фільми, і світ має робити фільми про Україну і в Україні.
І всі ми знаємо, які рішення для цього потрібні. Україна потребує нової політики територій. Для кожного звільненого від російської окупації регіону потрібна своя, дуже детальна, одночасно цілісна, візіонерська політика трансформації. Новий вільний український Крим. Який він? Чи зможе він стати новою Каліфорнією в Європі, місцем, яке приваблює таланти, з кластером сучасних технологічних компаній, ай ті, креативних індустрій та дійсно сучасної сфери гостинності? Кримом, який працює цілий рік, а не три місяці. Новий вільний Донбас, який він? Чи буде він індустріальним? Нове вільне українське Приазов'я. Що саме буде приваблювати людей їхати жити на цю частину нашої прекрасної країни? Херсон, Краматорськ, Запоріжжя, Куп'янськ, Мелітополь, Маріуполь. Яким буде нове життя у цих містах України, містах перемоги? І це дуже серйозні питання, і ми маємо на них мати відповідь і відповідати разом. Для кожного нашого регіону, для кожного нашого міста, для кожної нашої громади потрібна своя візія. Очевидно, Одеса не тільки глобально важливий порт. Очевидно. Очевидно, Харків не тільки форпост свободи на східному кордоні Європи. Очевидно. Але Одеса і Харків заслуговують бути серед європейських лідерів. І Україна перемоги потребує нової політики заради таких міст, заради всіх наших міст, заради Харкова і нової політики заради Одеси. Очевидно, Харків буде форпостом свободи і сили, але на східному фланзі, так, на східному кордоні Європи. Але завдяки чому Харків буде серед міст європейських лідерів? Очевидно, що Дніпро, Львів, Ужгород, Київ і інші українські міста за час цієї війни отримали не лише нові проблеми, але й нові можливості. І як держава може допомогти містам ці можливості реалізувати, це дуже важливо. Я прошу всіх бути дуже конкретними в дискусії про трансформацію України. Внутрішня безпека. Російська агресія показала, які безпекові стандарти для життя потрібні. Доступність укриттів максимальна. Школа з укриттям, лікарня з укриттям, будинки з укриттям. Українці довірятимуть конкретним речам, які дають конкретну безпеку. В Україні з дитинства мають навчатись безпеці. Такий сусід. Так і є.
Кожен дорослий українець має знати базові речі про надання першої домедичної допомоги. Фізична культура і спортивне виховання – це не розваги сьогодні. Так, це одна з основ безпеки, бо це здоров'я людини, здоров'я нації, міцність українців і українок. І головне – дати ці можливості. Активні парки для активних людей, більше можливостей для дітей, різні пропозиції, втілення, але дуже конкретних, конкретних програм. Ми маємо врегулювати питання про зброю, яка є і буде на руках у наших людей. Це факт. Питання суперечливе для нашого суспільства, як і для будь-якого, і для будь-якого іншого демократичного суспільства. Але відповідь має бути відображена в українській доктрині в дуже конкретних речах. Розмінування – це один із наймасштабніших викликів для України, але ми знаємо, що потрібно робити. Світ має технології, українські потреби, наші партнери все це знають. І хоч часто, часто говорять, що розмінування всієї території України, яка, на жаль, забруднена мінами російської війни, триватиме десятиліттями, ми знаємо, що є можливість зробити це швидше. За роки, але швидше. Повсякденна безпека. Звичайно, в суспільстві різні абсолютно погляди на використання камер спостереження на вулицях і дорогах, на автоматичні аналітичні можливості систем спостерігання, спостереження. Але очевидно, що вони дозволять зменшити рівень порушень та злочинності, смертей на дорогах та інцидентів на вулицях. І це потрібно. Протидія домашньому насильству – важливий напрямок, в якому, на жаль, на жаль, фіксується збільшення випадків домашнього насильства, і особливо за цей час. Міністр внутрішніх справ Клименко, його команда детально опрацьовують кожен із таких напрямків щодо внутрішньої безпеки, та, я впевнений, готові представити суспільству свої пропозиції для національного обговорення. І нарешті політика сусідства. Чому цей пункт останній серед орієнтирів, які я хочу сьогодні запропонувати? Бо міцне сусідство завжди є результатом дуже різних і дуже глибоких речей. Фактично, успішним сусідством ми можемо підсумувати будь-які інші наші успіхи в своїй країні, в своєму регіоні, в глобальних відносинах. Економіка та культура, оборона та безпека, транспорт та зв'язок, освіта і ставлення до історії, взаємодія між державами, взаємодія Між нами, між людьми все це визначає якість сусідства, визначає, чи є розуміння між сусідами. Польща, Румунія, Молдова, Словаччина, Угорщина, наші сусіди по Чорноморському регіону, Болгарія, Туреччина, Грузія. Відносини з кожним із них потребують окремої детальної презентації досягнутого і можливостей, наявних викликів та перспектив. Але що їх усіх для нас об'єднує? Вони так само, як і ми, прагнуть жити у мирі на своїй землі. І як вони зараз допомагають нам захищати свободу, так і Україна завжди, завжди допомагатиме їм захищати їхнє життя. Мир завжди пануватиме в нашому регіоні, в нашій Європі. Мир, який буде сумою безпеки і свободи, які нам належить встановити для нової України, України-переможниці. Переможниці. Це факт. Слава Україні!